Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо з вами про число душі вісім. Це люди, які народилися восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа народження. І я вам сьогодні розкажу про те, про характер цих людей і як вони взагалі себе проявляють. Тому що цими людьми ем, люди народжені під енергією Сатурна. Це сама далека, ем, холодна та стара планета. І от і люди, ем, які обладають, які відповідають цим енергіям вісімки, вони теж такі холодні, дуже серйозні, ем, не посміхаються, е, задумливі такі, спокійні, відлюдні. Їм потрібно обов'язково мати своє місце. Ем, серйозно дуже відносяться до питань, без поспіху, тому що Сатурн – це дуже така повільна планета, вона приходить на Землю раз у тридцять або в шістдесят років. Представте, що людина може жити, і навіть той Сатурн не прийде на Землю, щоб повпливати своєю енергією. Ось такі повільні і вісімки. Вони довго думають, вони довго роблять, але вони дуже мудрі. Це дуже мудра планета. І вісімки, вони, в них уже якби не молода душа, як в одиниць, а вже така досвідчена, мудра душа, яка не спішить, якій не треба ха-ха, ха-ла-бала, все скоренько, все так. А вони помалу, розважливо, помаленько, по суті, все послухають, потім зроблять висновки. Так, вони дуже люблять містику. Ну, не всі, деякі взагалі не приймають містику, а деякі просто входять в неї і займаються дуже духовність, духовність розвивають, містичні здібності. Ось так, як противоборство таке вісьмірок. Так, вони виглядають дуже серйозними. І от коли маленькі ще діти, вони такі дорослі, знаєте, ото старе мале кажуть, да. І коли вони вже виростають дорослі, то навпаки вони от виглядають молодшими.
Дальше. Вони люблять вибрати собі такий об'єкт опіки і опікуються, дуже люблять, от якщо мама вісьморочка, вона вісімка, вона не дає жити своїм діткам, вона все, вона буде борщики варити, приносити, отакі дуже опікунчі. Стараються все дати і цим заробляють негативну карму собі, тому що людина має кожна пройти своє. Якщо якісь там негаразди вона отримує, то вона сама повинна пройти. Не потрібно ні за кого нічого вирішувати і робити. Треба вирішувати тільки за себе. Коли вісімка ем, добре працює, тому що вісімка – це число праці, це дуже працьовиті люди. І якщо він розслабляється, нічого не робить, лежить на дивані, п'є, гуляє, то він нічого не досягне. А якщо ж навпаки має ціль, працює в цьому напрямку, то після сорока здебільшого вісімки вже багаті і забезпечені люди. Вони вже всього досягли. І вісімку провіряє карма, ем, може дати великі величезні мільйони, великі гроші і дивитися, як вона з ними буде поступати, тому що вісімка – це дуже сильне число енергетичне. Дальше щось ще зараз, підсказочки дивлюсь. <clears throat> Завдяки тому, що Сатурн дуже повільна планета, у вісімок все так проходить дуже повільно. Пізніше за інших. Вони женяться, мають дітей. Звичайно, є виключення, але в основному так виходить. І хочу пригадати вам, що не забувайте лайкати, не забувайте підписуватися на мій канал, писати, які у вас цифри. Я все читаю, мені дуже подобається. Я кожному відписую і тішуся вашими відповідями. Дуже-дуже дякую. Не забувайте лайкати і поширювати український контент. Дякую. І далі. Професія для вісімок – це журналістика добра, тренер, організатор великих масштабних ем, ем, підприємств. І взагалі організовувати вісімки, вони покликані в цей світ створювати спільноти. Вони дуже сильні організатори, ментори, виступають оратори на публіку. Це все вісімки. Вони покликані збирати біля себе народ і просвітляти людей. Можуть... Е, так, зараз, зараз, особливо. Вісімка, вісімки дуже добре серце і вони опікунчі.
Але їм треба вчитися ні до кого не прив'язуватись, тому що от тільки вони до чогось прив'яжуться або до когось, обов'язково карма переверне, зробить так, що ви втратите і будете потім страдати. Тобто старатися ні до чого і ні до кого не прив'язуватися. Якось проще до цього відноситися. Це знак достатку, і, і вже при народженні вони мають ем, силу достатку. Вони завжди живуть в достатку. Люблять багато всього купляти, вони люблять кожен день ходити по магазинам, роздивлятися, нічого собі не жаліють і дуже допомагають, але треба допомагати перш за все собі. Це сильніші трудоголіки. Якщо ви витратите цей труд і все на себе, вам тоді додасться це сторицею. Не треба допомагати комусь, ну так то допомагати треба, але на силу, на силу не треба, не, нікому на силу допомагати не потрібно. Їх дуже не розуміють інші люди, от вони такі, як не від світу цього, і, і коли вас критикують вісімки і осуджують, не беріть до голови, тому що ті самі люди, які вас критикують, завтра вже можуть вас ставити на п'єдестал і боготворити. Люди, вони, знаєте, такі. Ідіть собі своєю дорогою, спокійненько, і все у вас буде добре. Головна причина невдач – це сумніви. Потрібно себе настроїти і знати, що все буде добре, не сумніватися, думати позитивно, обов'язково знаходьте в кожній проблемі позитив. А чого до мене ця проблема прийшла? А що я з цього можу взяти? А що позитивно? Знаходьте. Я знаю, що для вас це дуже тяжко, тому що ви такі консервативні, надумливі, але все одно шукайте позитивне мислення, обов'язково. І я так, нема сумнівів, немає суму, жалю та депресій. Є здібність відкладати все непотрібне. От бачите, відкидати непотрібне є у вісімок здібність. І я так хочу сказати, що вісімки, ви дуже розумні і мудрі люди. Старайтеся відкладати собі на кращий день, як я кажу, щоб була у вас обов'язково подушечка безпеки, щоб ви були забезпечені завжди. І навіть якщо хочете щось купити, то щоб ви собі розуміли, що ви собі можете дозволити, а що не завжди. І е, відкидайте сумніви, знайте, що все у вас вийде, знайте, що після сорока років ви можете зловити цю е, яблучко на тарілочці, ленточку з голубою кайомочкою, чи як там.
Коротше, що все у вас буде добре. Я вас люблю, обнімаю, цілую і знайте, що все у вас добре буде. Па-па!